Це Рената Літинська, для багатьох відома авторка книги "Рената часом пише". Сьогодні ми зустрілись з письменницею, щоб дізнатись більше про її життя та як виникла ідея написати книгу. Каже, все сталося спонтанно. Спочатку це були звичайні твори, які вона опубліковувала в соціальних мережах.
Саме ідея книги прийшла тоді, коли я побачила малюнок, перший малюнок, який запропонувала мені знайома на той час Анна Харченко, то моя подруга була, і вона просто надихнулася моїми текстами, намалювала до них малюнок, до одного із них, і я побачила, що це настільки красиво, захотілося створити збірку.
Весь процес написання книги тривав 9 місяців. Рената каже, свої твори писала на телефоні, оскільки мала змогу в будь-який момент взяти гаджет до рук та працювати над створенням оповідань.
Йду кудись, я можу занотувати, або просто в кафе я можу присісти, чи вдома мені зручно редагувати там. І ось тексти були в телефоні, а потім ми їх перекинули вже на комп'ютер, і Аня сама зверстала повністю всю книжку з ілюстраціями і повністю під шаблон, який має бути на рукопис, на подачу рукопису у видавництво.
Спершу книга мала називатись «Намисто», розповідає Рената, адже історії доповнюють одна одну і є своєрідним намистом оповідань, проте ця назва була вже зайнята. Тому жінка обрала хештег, який залишала під дописами на своїй сторінці в мережі Facebook. Так і виникла назва «Рената часом пише». Як розповідає письменниця, це книга про добро, любов, людяність, хороші вчинки – все те, що супроводжує людину в житті.
Це для мене найщасливіший період мого життя, коли я пам'ятаю дуже якісь випадки, коли закарбувалися вони на все життя і, наприклад, щось гріє досі. Це село, це бабуся, дідусь, їхнє відношення до мене, літо, канікули. Тут цього багато, тут багато того тепла, яке пережила маленька Рената.
Загалом книга ділиться на реальні та вигадані події. Улюблене оповідання Ренати має назву «Прощення».
Я дуже хотіла донести те, що ми якраз в основі християнства закладено для християн всіх, це прощення. І дуже важко це зробити. А як зробити це не просто людині, як нам з вами, а священнику? Як простити йому? Чи йому так само легко, як і нам, чи в нього є сумніви? От я хотіла подумати на цю тему і поділитися своїми роздумами з читачем.
Одна із перших, хто тримав книгу у своїх руках, була колишня співробітниця авторки Наталя Кротюк, яка від початку вторгнення, залишивши дітей та власну справу, пішла захищати батьківщину.
Позаду на фоні вибухи, вона сидить на розвалинах і в формі і читає «Лимон до чаю». Вона сказала, що це її улюблений твір. У мене сльози котилися, тому що попри ту війну, попри ту розруху, вона змогла знайти час для життя.
В книзі є і особлива реальна історія про воїна Юрія, який пропав безвісти.
Його не могли знайти ні волонтери, ні батьки, ні дружина, ніхто. Я написала про нього твір і дуже сподівалася, що одного разу мама почує його голос в слухавці.
І ви не повірите, от недавно буквально це сталося. До мене подзвонила моя знайома, це її племінник, і сказала: Рената, Юра дома.
Рената ділиться, що через такі твори книга для неї є наче живою, адже описує не лише сьогодення чи вигадані історії.
Я пишу тут і про Другу світову війну в спогадах своєї бабусі, дідуся, і пишу про сучасну війну теперішню, яку переживаємо ми і наші діти. І тому Юра для мене, знаєте, як воскреслий герой, коли ти просто вже не сподіваєшся навіть, але мама його звати Надія. І от якщо ви почитаєте цей твір, можу вам вже з певністю сказати, що все добре, у них все добре.
Рената Літинська каже, написати та випустити книгу може кожен. Головне бажання та вірити у себе та свою ціль. Про це розповідає у своїх соціальних мережах. Зокрема, показала процес друку книги. Тим часом письменниця готує нові історії.